Бо цей рецепт не містить цукру чи борошна вищого сорту, взагалі пшеничного борошна. Все поступово буде плавитись, натерти яблука до вівсянки. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати десерт, що стане в нагоді для тих, хто шукає якихось нових незвичних смаків. А також, в першу чергу, цей десерт стане в нагоді тим, хто активно худне або слідкує за своєю вагою. Бо цей рецепт не містить цукру чи борошна вищого сорту, взагалі пшеничного борошна. І я кажу про яблучно-вівсяний кекс. Основою цього кексу, як зрозуміло з назви, є вівсянка. І в одному зі своїх попередніх відео я розповідаю, чому вівсянка є суперфудом, а також ділюсь рецептом запеченої вівсянки. Це дуже-дуже просто, смачно. Тож, якщо ще не дивились, на екрані буде посилання, переходьте, дивіться і готуйте. А сьогоднішній рецепт не менш смачний і теж дуже простий, але неймовірно смакує і не залишає докорів сумління, якщо ви раптом його з'їли, бо він солодкий, але без шкоди для фігури. Перед тим, як почати, хочу всім подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі і підписки. Ваша підтримка дуже важлива і цінна для мене. Ви неймовірні. А тепер поїхали! І для сьогоднішнього рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. 200 грамів вівсяних пластівців або вівсяного борошна. Я все ж рекомендую використовувати вівсяні пластівці і найкраще використовувати ті, які готуються від 5-7 хвилин і більше. Також знадобиться 120 грамів нежирного йогурту або сметани, 4 столових ложки какао-порошка, 2 яйця, столова ложка меду, дрібка солі, дрібка кориці, декілька яблук. Приблизно має бути 200 грамів яблук. Якщо це великі, то це пара, у мене вони такі доволі маленькі, тому 3 штучки, 2 банана, 3 столових ложки лимонного соку, чайна ложка розпушувачу і ще знадобиться приблизно 1-2 столових ложки рослинної олії. Кекс я буду прикрашати ганашем, і для ганашу мені знадобиться 50 грамів гіркого шоколаду без цукру, 50 мл молока, десь 30 грамів будь-яких горішків, у мене це волоські горіхи, і 10 грамів вершкового масла. І перше, що необхідно зробити, це подрібнити вівсяні пластівці. Якщо ви використовуєте вже готове борошно, то цей етап ви пропускаєте. Але я дуже рекомендую використовувати саме пластівці і подрібнювати їх не повністю, щоб залишались невеличкі такі шматочки. Мені особисто дуже подобається, коли в текстурі кексу залишаються такі шматочки, вони начебто як горішки виглядають, і мені особисто це подобається. Якщо вам не подобаються такі текстури, то можете перемолоти повністю чи одразу брати вівсяне борошно. Я це буду робити блендером. Можна це зробити в ступі, можна зробити в кофемолці, будь-який доступний для вас спосіб. Ось, як бачите, ось така текстура не зовсім борошна. Бачите, я позалишала шматочки, і мені подобається саме в такому варіанті цей кекс. Далі треба потерти яблука, я їх вже очистила від шкірки, на дрібну терку. Дуже просто. Також можна це зробити блендером, прямо в пюре перебити, це не обов'язково, щоб залишалися якісь шматочки. Я просто натру на терці. Так, з яблуками я впоралась. І тепер до яблук я додаю приблизно 3 столових ложки лимонного соку, щоб вони швидко не потемнішали. Якщо, наприклад, яблука самі по собі кислі, то краще менше додавати лимонного соку, бо яблуко воно ще буде давати солодкість нашому кексу, бо цукор же ж ми не будемо додавати. Тому дивіться за смаком. У мене це яблука дуже солодкі, тому я додам 3 столових ложки лимонного соку. Можна вичавити, я вже беру готовий і заливаю. І тепер я додаю натерте яблука до вівсянки. Прямо з соком, з усім. І перемішую. Можна робити це ложкою, можна руками, неважливо. Треба перемішати до однорідності. І тепер я це відставляю у бік і треба буде зайнятися яйцями. Мені треба відділити білки від жовтків. Білки я виливаю в окремий посуд, а жовток додаю одразу в тісто. І так само з другим яйцем.
Тепер до білків я додаю дрібку солі і буду взбивати білки до жорстких піків, тобто до такої щільної білої піни. Так, яйця я взбила. Тепер повертаюсь до тіста і сюди додаю 4 столових ложки какао, 120 грамів йогурту або нежирної сметани і дрібку кориці. Тепер все це перемішую. І тепер сюди ж додаю наші взбиті білки. І теж обережно перемішую. Текстура кексу завдяки цьому буде більш така повітряна і волога. Тепер я додаю столову ложку рослинної олії. Можна використовувати звичайну соняшникову, можна, буде ще смачніше, якщо у вас є кокосова олія. Кокосова олія взагалі дуже пасує до десертів. Тепер я ще додам чайну ложку розпушувача і столову ложку меду. До речі, можна замість меду використовувати якийсь підсолоджувач, наприклад, стевію або, можливо, кленовий сироп. Можна взагалі не додавати, особливо, якщо яблука дуже солодкі. Я додам мед і тепер остаточно треба все гарно вимішати до однорідності. І ось приблизно отака структура у тіста має вийти. Тепер необхідно взяти форму, будь-яку, яка підходить для кексів. У мене це отака форма. Можна використовувати силіконову, таку круглу для кексів, яка у вас є вдома. Далі форму треба або змастити, або застілити пергаментом, як зручно, всі зазвичай знають, як користуватися саме своєю формою. І тепер я викладаю спочатку половину тіста у форму.
Розрівнюю. І тепер беру банан. В залежності від форми вам треба буде 1, 2 або навіть 3 банани. В залежності від того, яка у вас форма, яка її висота. І отак прям цілий, трохи його зігнути. І вкладаєте. І зверху залишки тіста, тобто другу половину тіста. І тепер я відправляю кекс в попередньо розігріту духовку 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Я дістала кекс з духовки і, в принципі, його вже можна їсти. Він дуже ароматний і апетитний, але я хочу приготувати ще ганаш і прикрасити його горішками. Це не обов'язково, але дуже рекомендую спробувати саме так. Тож я поки відставляю кекс у бік, щоб він охолов. А для ганашу мені потрібна столова ложка какао, 50 грамів чорного шоколаду без цукру, бо ми ж все ж таки наголошуємо на тому, що це корисний кекс, тож і ганаш має бути корисним. 50 мл молока і 10 грамів вершкового масла. Ось цю суміш я відправляю на водяну баню. Дуже зручно. І головна перевага в тому, що на водяній бані нічого не підгорає і поступово всі інгредієнти для ганашу поєднуються. Тож, поки все поступово буде плавитись, я дуже рекомендую трохи обсмажити горіхи на пательні. Без олії, без нічого. Завжди, в принципі, для десертів і не тільки я рекомендую попередньо, перед тим як додавати, прокалити буквально пару хвилин горіхи на пательні. Це розкриє їх смак і аромат. Можна, до речі, прямо руками трохи подрібнити, щоб вони краще лягали потім на ганаш. Ганаш перемішую. І просто необхідно довести, щоб всі інгредієнти, шоколад і вершкове масло, розтопились. І щоб какао в молоці теж без комків розчинилось. І довести все це просто до однорідності. Цього буде достатньо. Як тільки маса стає більш-менш однорідною, вона починає потихеньку ставати густішою. І це означає, що наша глазурь, наш ганаш готовий. І треба вимкнути.
І горіхи теж прокалились, і, до речі, пахне тепер горіхами на всю кухню. Дуже смачно. Залишається тепер тільки прикрасити наш кекс. І тепер зверху на кекс я виливаю ганаш. Він вже починає застигати. Але вам не треба знімати, тож у вас все це пройде швидше і не встигне, мабуть, почати застигати, як у мене. Я отак от тепер розподілю лопаткою. Смакота. <laughs> Нагадую, це робити не обов'язково. І зверху присипаю горішками. Можна їх ще сильніше подрібнити, можна додати ще сухофруктів, можна просто залишити чисто шоколадний ганаш, як вам більше подобається. І горіхи теж можуть бути будь-які. Ось і все, кекс готовий. Треба зачекати, поки ганаш ще повністю застине, і можна розрізати і смакувати. Тепер кекс можна розрізати і насолоджуватись. Він ріжеться дуже легко. І зараз покажу, як він виглядає у розрізі поближче. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко і швидко приготувати вівсяно-яблучний кекс у себе вдома. І це саме те солодке, яке можна їсти без докорів сумління, бо він не містить зайвих калорій, цукру чи пшеничного борошна. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також діліться своїми улюбленими рецептами солодкого, яке можна при схудненні. І взагалі, чи подобаються вам отакі здорові солодощі? Чи ви взагалі вважаєте, що солодощі здоровими бути не можуть? Буду дуже вдячна вашій думці. І дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не встигли, і підписатись, якщо не підписані. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Це зараз дуже важливо. І до зустрічі в наступних відео!